Чим активніше живеш з бажань, тим менше проблем, тим менше неприємних відчуттів і неприємного досвіду. Немає як правильно, як треба. Воно існує на певному рівні свідомості. І коли, скажімо так, відпускаєш оцей погляд на життя жити з бажань, може знову повернути тебе в як треба, як правильно, в якісь емоції поверне. А бажання то яке, чого хочеться. Є простір свідомості, який чимось все одно має заповнюватись. Він заповнюється або собою і своїми бажаннями, або іншими людьми. Або, якщо це не активно, ну, скажімо так, не проактивно про свої бажання, то це може, то це вилиться в пасивно про якісь програми. І ці програми не про любов, не про себе, це взагалі про когось, про якийсь ефімерний щось, про когось, а не про себе. А що єдино важливе? Бажання. Бажання – це те, з чого я складаюся. Я і є мої бажання. Я не тіло. Я в тілі. Я – це мої бажання. І проявляти себе означає проявляти свої бажання. Це теж прояв. Йти до цих бажань, в ці бажання, з цими бажаннями. Це йти в собі. В собі бажаю чому. Не обезцінювати бажання. Не обезцінювати. Якщо появилось якесь бажання, дякую. Ідеї приходять не просто так.